Я сьогодні ввечері вирушаю в Париж на перемовини. Я хочу, щоб одна із вас поїхала зі мною.
Ой, Султане, візьміть мене. Візьміть мене, у мене навіть є коктейльне плаття.
Те, що ти на те плаття коктейль розлила, ще не робить його коктейльним. Султана, візьміть мене, я вмію чудово підтримувати бесіду за столом.
То, що ти після кожної фрази головою махаєш, як собачка на торпеді, це ще не значить, що ти вмієш підтримувати бесіду. Султане, візьміть мене. Я вмію говорити французькою.
Те, що ти завжди говориш «пардон, йоптіль», ще не робить тебе француженкою. Султана, візьміть мене, я знаю правила етикету.
Ага. То, що ти знаєш, як ножа красти правою рукою, а вилку лівою, це ще не значить, що ти знаєш правила етикету. Султана, візьміть мене. Я так хочу побачити Париж і...
І що, вмерти? Султане, <laughs> нащо вам цей геморой, ще потім з тим тілом волочитися важким. Візьміть мене, я знаю смішні анекдоти.
А я можу запаску в дорозі поміняти.
А я вмію за пивом бігати.
А я можу мовчати всю дорогу.
Султане!
Султан, а де султане?
Він що, поїхав без нас? Це все через тебе.
Ну, пардон, ёпт.
Султане, візьміть мене.
Султане, я, мене!